Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Я вийшла у цей прекрасний літній вечір на вулицю. Таке сонечко ще, знаєте, ще трішечки і вже буде захід сонця. Хочу сьогодні з вами зробити розпаковку з сайту Answer. Як ви бачите, я вже закінчила розпаковку, але я хочу вам сказати, що це відео ніким і нічим не спонсоровано, крім мене та моїх коштів. Я хочу, аби ви це знали і розуміли, що до сайту я не маю ніякого відношення. Всі ці речі – це особисто мій вибір і особисто мій показ, навіть не те, що рекомендація, я просто показую те, що замовляю для себе, тому обов'язково звертайте на це увагу. Також завжди є на Answer для нових користувачів мінус 15%. Я з вами ділюсь цими мінус 15%. Переходьте по посиланню, по першому коментарю, я продублюю, переходьте та замовляйте. Чи задоволена я цим сайтом, ви зараз побачите далі. Ось Дукаліс, його так пом'яли. Звук розпаковки. Я думала, що чоботи прийдуть в коробці, про вартість, як замовити, ходять окуляри з Answer. Ну, взагалі, ну, що я говорю, тут можна повернути в будь-якому <laughs> разі. І я вперше у цьому відео буду з вами робити цю розпаковку. Приїхав кур'єр, і я спонтанно вирішила для вас знімати контент. Маю час, завжди знімаю. Дякую за всю вашу підтримку, за всі ваші коментарі. Це дуже приємно для мене, що ви пишете, що вам подобається, і, звичайно, я рада знімати для вас. Сподіваюсь, якісь звуки будете бачити, чути, щоб вони вас не відволікали. Я у приватному будинку живу, тому маю сусідів. Дивіться, велика дуже коробка прийшла. Навіть трішечки пристану, вийду з кадру, неначе телевізор. Я от серйозно вам кажу. Картинка трішечки <laughs> стемнішала, але ось так виглядає ця коробка. Хто там хотів більше кадрів з Дукалісом, ось Дукаліс, ми на вулиці, він з нами. Я взяла канцелярський ніж. Ой. Будемо робити розпаковку. До речі, сьогодні дуже і дуже спекотно. Ну, по моєму обличчі можна це зрозуміти. Нам не потрібно, тому що я знаю, що є... Ось, бачите? Є така спеціальна стрічка.
Звук розпаковки. Я коли повернулася з Туреччини, знімала розпаковку сайту Answer цього літа. Перегляньте, кому цікаво, що там є. Там кімнатні капці від УК. Я знаю, що АК. <laughs> Я стримую, щоб ніхто не написав цей коментар. Вони дуже класні. Хто хоче подивитися і про вартість, і як замовити, переходьте, будь ласка, відео з'явиться по підказочці зверху. Давайте будемо дивитися, що ж у цьому пакеті. Загальну суму я вам тут пропишу, тому що так, я ще заплатила за доставку. Перше, що ми бачимо, це такий дуже і дуже великий пакет. Давайте великий наостанок залишимо. Спершу подивимося щось поменше. Я знаю, що то, і розповім вам тут окуляри. Як приходять окуляри з Answer. О, тут такий чохол бежевого кольору. Ось так він виглядає. Це був бренд Pieces. Це дуже такий бюджетний бренд. Його ціна складає 13 євро. Ці окуляри коштували. Дуже, до речі, гарний чохол для них, для цих окулярів. Так, просто щоб вийшли класні окуляри. Як же спекотно. Я не знаю, зараз почекайте, давайте я подивлюся, от скільки зараз градусів. Просто мені цікаво, я не можу, я прям парюся. 31. Погляньте, 31 градус зараз. Відчувається, наче 50. Волосся, волосся. Хто не бачив відео з волоссям, ось минуле воно. Перегляньте, давайте дивитися окуляри. О, ну це, в принципі, те, що я й хотіла. Тут така картка з поляризацією. Зараз подивимося окуляри. Спершу поляризація, ви знаєте, оця табличка повинна бути у окулярів, але мені здається, що в них, чи є у них та категорія взагалі фільтру в цих окулярах? Мені здається, що немає. Але я зараз буду читати. Раніше я не звертала увагу, зараз вже звертаю. І так, окуляри ось такий мають вигляд, так, щоб без мене в кадрі, а, тільки зі мною. О, ось так. Ось так, ось так вони виглядають. Леопардова оправа, я, звичайно, знайшла де знімати. Так.
Ну що ж, дивлюсь, чи личать вони мені, чи щось не личать вони мені. Вони якісь такі великі. До обличчя якось дивно вони виглядають на тому обличчі. Я думала, вони будуть прозоріші. Якось дивно. Насправді вони якось дивно на мені виглядають. Не розумію, чому. А, тут, до речі, гарна поляризація 400. Ну так собі. Такий вайб, яких це? 80-х, да? 70-х кінець, 80-ті, коли вже починалися роки. Тому що я зараз дивлюся серіал, називається він «Любов та смерть», і там такий присутній цей стиль відчувається дуже в цих окулярах. До речі, саме скло трішечки синім віддає. Не знаю, чи я задоволена цими окулярами, чи ні, якось вони на мені прям дивно виглядають. Можна повернути в будь-якому <laughs> разі. Давайте дивитися наступну, я трішечки приберу і про що з вами поговорю, що скоро їду знову у відпустку. І хейтери скажуть, скільки можна. Цього разу я їду автобусом, якщо минулого я летіла, до речі, хто ще не планував, можливо, ви плануєте їхати восени, то подивіться, який варіант є. Є потягом добратися до певних країн, а є варіант полетіти на літаку. Що скільки буде вартувати, перегляньте, будь ласка, відео, я знімала на початку літа. І в свою подорож я також замовила капелюх, але прийшло незрозуміло, що. Ну добре, зараз подивимося, що це за капелюх такий. Його так пом'яли. Просто, я не знаю, як це вам просто показати. Ну, він прямі поля, має широкі прямі поля. Handmade. І це бренд, він дуже бюджетний, він часто зустрічається на Answer. Я не знаю, як правильно його читати, ось вам тут напишу. Так, це солом'яна шляпа, яку потрібно, звичайно ж, розгладити. Ну, типу, якось так. Це жах. Жах, що вона в такому стані, я дуже сильно не задоволена, але в загальному Ну, типу, це ж також коштів, ну, якби це ж не безкоштовно вони присилають, розумієте? Ти платиш за доставку, ти платиш за сам товар, і ти приходить в такому... Вони ж могли нормально спакувати, тобто в цій коробці величезній точно такий капелюх знайшлося б місце. Тут чорна стрічка, і я її купила цю handmade, цей handmade капелюх для того, щоб зробити з нього такий стильний, як зараз носять, якісь додати аксесуари. Якщо ви хочете, я також зніму і сюди, не тільки в Instagram. Ну, взагалі, ну, що я говорю, тут такими цими хвилями поля стоять. Ладно, щось, знаєте, щось вже і друге, і вже настрій не той. Фух, зараз. О, ще й так спекотно. Прийшла знімати відео і починаю якесь нічого. Знаєте, розказати, що не так. <laughs> Добре, не буду, не буду. Наступне, саме важке, це чоботи. Я думала, що чоботи прийдуть в коробці, тому що я їх замовляла не собі, а на подарунок. Тому це вперше, до речі, завжди приходить в коробках. Тут такий пакет. Це сьогодні просто якийсь прикол. Я зараз вам покажу чому. Дивіться, ось пакет, зіп-пакет, який повинен тут таку застібку мати, от, щоб його можна було розстібнути. Цієї застібки немає. Ну просто. Просто залізла пальцем і відкрила. Немає слів. Так. <laughs> Ну, от, зато паперу, я не знаю, скільки цього паперу треба. Так, це такі чорні резинові чоботи з такою, бачите, прошиттям, таким стьобане, воно таке, я не знаю, просто так на українській мові, стьогане, так якось воно буде. Розвернути до сонечка, потім будемо сумувати, що на вулиці не можна знімати. Ось чоботи лаконічні. До речі, гарно виглядають, дуже гарно виглядають. Я щось наче, і знаєте, я недооцінила. Покажу вам на ніжці, підемо зараз додому. І сказати, я, напевно, задоволена тільки ними, тому що вони дійсно гарні, але якби вони ще прийшли в коробці, було б набагато краще. Що ж, ось таку розпаковку ми маємо. Скажіть, будь ласка, чи замовляєте ви з сайту Answer і взагалі, чи <laughs> вам приходять речі в тому вигляді, в якому вони повинні приходити, тому що, ось так навіть вже на сонці, ну це якісь, ну що це? Подивіться.
Зараз буде, знаєте, лайфхак, як вигладити цей капелюх. І так само я вже бачу, сонце вже гарно розвернулось до мене, тому ще раз, вже не буду таким кадром, ще раз покажу вам ці окуляри. Така рогова оправа, як черепашка. Але дійсно, коли я їх одягнула, якщо так буде, навіть видно, що вони синім таким віддають, коли я їх одягнула, то я відчула, що в них гарна поляризація, і тут 400 написано. Я не пам'ятаю, я в цьому році купувала також окуляри. Тут з'явиться підказка, хто любить розпаковки, то є окремий плейлист. І я купила окуляри, то мені також здається, що там було 400. Ще раз даємо ще один шанс. Дякую за шанс. Дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей.